Роман став писати романи. Так говорить про художника Романа Опалинського. У галереї «Львів Арт» він презентував своє малярство на дереві під назвою «Червоне та синє». У цій галереї митець показує своє творіння щорічно. Так його тут люблять. Цього разу з рідного городка привіз твори останнього півріччя. У червоній та синій барві причаїлися вогонь та вода, гаряче та холодне, любов та ненависть, радість та печаль.
Це мужчина, який уособлює собі всі такі мужські риси і характеру, і ментальності, тримає яблуко спокуси, а тут жінки на другому кінці картини, і він пропонує спокуситися її.
Роботи Опалинського нагадують ікони. Персонажі з витягнутими обличчями у багатьох творах не лише одна мить, а мовби калейдоскоп житієм, як у сакральних творах. Вплинула на митця дійсно ікона. У рідній хаті художника їх, щоправда, не було. Давньоруськими іконами, писаними на дереві у техніці левкас, милувався у музеях. Його твори, образно висловлюються фахівці, насичені джерелом народної криниці.
Глибина і філософії народної, і народного оповідання, і народної казки, і фольклору. І дійсно я бачу, що Роман вже починає писати романи. Це трошки ширшого масштабу картини.
Улюблена тематика пана Романа – Юрій Змієборець. Митець й насправді часто звертається до біблійних тем. Навіть кілька разів перечитав Біблію. Тепер можна читати і його твори. Нам у цьому допомагає 11-річний син художника.
Тут так якби описується, як люди стараються відноситись до життя в кольорах. Тут Так, тут видно, як вони.
Вони щасливі?
Тут більше осінь, осіння пора року. Вони врожай так якби збирають.
Окрім живопису, Роман Опалинський експериментує із графікою, а також кує шедеври з гарячого металу. Ковка колись була присутня навіть у його малярстві.
В нього роботи були дуже важкі. Тоді було присутньо дуже багато ще елементів сковки, і ну, дерево було набагато важче, зараз він використовує чуть-чуть легше дерево. І ну, наше кріплення не витримувало.
Тепер митець, чи не єдиний, оздоблює сюжетами навіть рами робіт, а його доробки стали оздобою приватних колекцій у Німеччині, Голландії, Канаді, Австралії та Ізраїлі. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.